Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні ми поговоримо про вчорашні матчі з українцями за кордоном і також про матчі, які відбудуться сьогодні. Давайте розпочнемо. Я вас попрошу поставити лайк. І якщо вам подобається цей канал і ви вже не вперше потрапляєте на відео і вони вам до вподоби, можна так сказати, то можете підписатись, я вас це попрошу зробити. Давайте розпочнемо з матчу Арсенал Астон Вілла, який вчора відбувся. І Арсенал тут програв, несподівано, як на мене, тому що Астон Вілла все-таки в чемпіонаті почала демонструвати трошки гіршу форму, ніж на початку сезону, але вчора вони грохнули Арсенал з рахунком 2-0. В гостях забивали Бейлі і Воткінс. Тож зараз Арсенал втратив місце в першій трійці, точніше на першому місці. Зараз буде йти Ман Сіті після цього туру. Ліверпуль також, здається, програв. Зараз ми це подивимось. Арсенал втрачає перше місце, Ліверпуль також. Астон Вілла нас доганяє вже четвірку лідерів, вони на четвертому місці, але у Тоттенхема є матч в запасі. Тому, можливо, ще вони перемістяться і на п'яте. Але вчора був класний матч для них, забивали там у нас Воткінс і Бейлі, так. Тілеманс зробив гольову передачу, і Дінь теж зробив гольову. Гравець матчу Тілеманс. Зінченко вийшов в стартовому складі, відіграв 87 хвилин, отримав оцінку 6,4. Подробна статистика є в телеграм-каналі, заходьте та підписуйтесь. Давайте подивимось на матч Ліверпуля. Він вчора програв 0-1 Крістал Пелас в себе вдома. І вони втрачають перше і друге місце, точніше вони вже переміщаються на третє. Лерма став гравець матчу. Езе гол забив на 14-й хвилині. Ну, Ліверпуль і Арсенал втрачають. Ман Сіті знову наприкінці сезону здоганяє всіх і лупить по одному місці. Подивимося, які матчі в Україні. У нас Ворскла програла Шахтарю 0-1. Це якраз такий буде в нас Кубок України, Ворскла Шахтар. І в першому матчі, так сказати, в розминочному Шахтар одержав перемогу в меншості. Зоря 1-0 перемогла Чорноморець і Полісся Житомир переміг Колос Ковалівка. Також вчора в нас відбувся матч між Байером та Вердером, який ми оглядали в Телеграмі. Я постив там голи і всякі цікаві моменти. Вони вчора виграли, Байер виграв 5-0 у Вердера, і таким самим вони оформили чемпіонство в Німеччині. Ось. Вони чемпіони Бундесліги 23-24. Також емоції, святкування ви можете побачити в Телеграмі. Заходьте туди та дивіться, підписуйтесь.
Перше місце, відрив від Баварії вже 16 очків, і це не наздоганяєма задача для Баварії. І останній матч з українцем, який вчора відбувся, це у нас Анатолій Трубін. Міг зіграти за Бенфіку, але чомусь він вийшов не в основі, а в запасі проти Морейренсе. Можливо, просто ротація проти не надто важкого суперника, хоча вони зараз на шостому місці. Вийшов Соареш, відіграв нормально, середньо, 6,9. В Трубіна бувають теж такі матчі. Можливо, дали відпочити трошки, щоб пограв резервний воротар. Перемогли з рахунком 3-0, Кокчу, Араухо і Рольхейзер забивали за Бенфіку. У нас сьогодні відбудеться 3 поєдинки з українцями, і 4 з них ми можемо побачити на полі, але Фіорентина Жирона відбудеться без Маліновського, тому що в нього травма внутрішньої поверхні стегна. Ось ви можете побачити. Це 19:30, хто слідкує за Дженоа, можете дивитись. І в Англії у нас в 22:00 відбудеться матч між Челсі і Евертоном, де буде один одному протистояти наші хлопці, це Мудрик і Миколенко. Мудрик, не знаю, чи вийде в основі, в минулий матч він вийшов в запасі. В Евертона Миколенка стабільно гравець основи, тому принаймні одного українця ми побачимо з перших хвилин 100%. В Іспанії у нас 22:00 Осасуна Валенсія. І Яремчук, здається, в нього травма, так, в нього травма коліна, тому сьогодні лише надія на АПЛ. Яремчук пропускає цей матч через травму коліна. Тож на сьогодні все. Я всі матчі, які цікаві, заанонсував. Давайте подивимось, які відбудуться матчі загалом у світі. Можливо, ще буде якийсь цікавий. Ну, немає такого. В Україні в нас ЛНЗ Верес, Металіст 1925, Дніпро 1. Тож на цьому все. Я вам дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на цей канал, на YouTube канал. Також заходьте в Телеграм і підписуйтесь на Телеграм канал. Посилання в описі під відео і в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляд. Бувайте, дивіться футбол. Гарного вам перегляду.